Так, і всім привіт! Ми будемо сьогодні провіряти сіди в Майнкрафт. Зараз покажу перший наш сід. Це перший сід.
A few moments later.
Так, як ми бачимо, він просто спавниться. І підлітає і зразу село. Як ми бачимо, тут ти бачимо, що кузні є. Бачу, що тут багато кузні, кузнів є. Тут багато ресурсів. І далі аванпост тут є. І трохи відлітаємо. І село раз. Друге село. Третє село. Ой, перше, друге. Третє. Ага, тут, виходить, три села. Четверте село. Дві кузні тут. І ще ресурси. Так, дивимося далі. І тут ще. Ага. І тут знову село. Так, він що ще робить? Нічого собі! Оце сід, заповираємо його. Так, тобто ми вже зайшли. І так. Де там наш сід? Зараз знайдемо, ніби ось тут цей сід. Ні, це не той. Зараз, зараз пишемо сід. І так, я зараз ще раз скопіював, надіюсь, воно добре скопіювалося. Так, я вже був в, в один раз був зайшов на цей сід і повірив, це реально правда. Як хочете, я вам зараз ще раз покажу. Зараз подивимося на цей просто безумний сід. Казали, що там є п'ять кузень. Не знаю, чи це правда. Ну, ми це провіримо. Загрузуємося. Я планував сьогодні, правда, виживання знімати. Але в мене така думка прийшла. Так, де ми? А, то перша кузня, як ми бачимо. Ой, перше село, тобто ми, як казали, ми. О, де, де є? Ми або тут спавнимося, або де. Ну ладно, ми поки що ніде не будемо літати. Ми йдемо в кузні. Тут реально п'ять кузень, тобто ми. Рахуйте кузню. О, заходжу в першу кузню.
Беремо ресурс. Бо тут легко можна ендер дракона навіть вбити. Беремо мішок ще. Добре. Йдемо далі в другу кузню. Тут, так, далі тут. Десь тут зверху, так, тут є зверху кузня ще одна. Тут йому самі останні треба поки що забрати. Ой. Забираємо ще яблука. Ще плюс залізо, ще хліб і ще мішок. Так, далі подивимось. Так, далі тут. Більше так, прямо тут нема. А ось тут, тобто у нас є. Тут можна запутатися. Бо тут дуже багато кузень. О, щось тут я ніби повів. Йдемо далі сюди, подивимось. Я вже отаку зроблю. Опа-на! Бачимо, тут лут імбовий. Я вже так буду дивитися. Зараз покажемо тут full set. Сказати, full set у нас. Заліз, залізної броньки. Так, сюди ми вже йшли далі. Якщо буду ось так йти вже. Так. Що тут у нас? Опа, залізо, меч. Можна казати, ми вже готові до Ендер Дракона. А що ось тільки в ад сходити? Ну, я вже тут був. Ходив в кузню вже був. Далі ми йдемо сюди в кузню. Ніби це останнє. Кузня. Ніби. Вже запутався. Так, ми тут були вже. Перша кузня була, ходимо першу кузню. А, ми ще там не були в одній кузні. І ніби все. А, і ще десь має бути кузня. Перевіряємо. Ресурс, як ми бачимо, тут вже портал в ад нам виходить. І скрафтити броньку нам виходить. Я цього собі зараз можу видати, е, взяти скрафту. І повністю залізна броня, щоб ви вже розумів, ну, правда, там залізо. Так, і далі ми тут типу, типу облутали десь. Е, о, тут аванпост, як ми бачимо. О, як ми бачимо, тут реально аванпост. Що тут за ресурс? Тут такі собі ресурси. Так, далі летимо назад. Нашого села. Я маю далі туди летіти. І провірити, чи це правда. То ніби не правда.
Ну, я не знаю, чи це правда, бо тут, як ми бачимо, нічого нема. Тут села нема. Ну, типу, тут має щось бути, але я не знаю що. Трохи далі політаємо, там вже біом. Шми. Це може до аванпоста, я щось не добре зрозумів. Е, тобто тут, ну, де, де є біля аванпоста. Тобто тут село, та так, ну, перше село. А, нам туди треба летіти. Так, тут, типу. Ну, щось тут, певно, дивимося, реально, щось, певно, що це неправда з сідом. Я тут можу ще далі полетіти. Реально, а тут просто яма величезна. Ладно, тут е, зараз я включу. Я був, е, щоб я наблюдателем був. Ну, і точніше глядачом, так буде краще. Тим, що тут реально. Ні! Це правда. Во ще одне село. Ми бачимо. Чи то саме, я не поняв. Це, певно, то саме. Ого. Добре, далі летимо. О, папа, я, я щось тут бачив. Я щось тут бачив. Реально, правда. А тут у нас що? А тут у нас нічого. Там через блоки, як ми бачимо, ми приземляємося сюди, то ми ніби маємо якось звернутися і полетимо далі сюди. Повірити. А, тут поки заброшена печера. Так, далі хочу. Що тут? Тут нічого у нас немає. Тобто я не знаю, чи можна зараховувати цей сід, але я думаю, можна зараховувати. Мінус плюс. Можна просто тако сюди літати. Але то, тобто рахувати, що не. Так, а що тут у нас? А, тут просто печера. Ну я не знаю, чи зараховувати цей сід. Пишіть в коментарях, десь буде. Так, стоп. Стоп, стоп, стоп. Мені самому що мені привиділося? О, ні, привиділося. Тобто, можна казати, цей сід ми зараховуємо. Зараз дивимося до, на другий сід. Так, у нас другий сід. То дивимося, так, і він вписує. Заходимо, і що тут звичайного такого?
Ну, тут все пусто. Гори. А, він тепер на сто, сто двадцять, сімсот сорок. Так, добре. Нічого собі. Ну, це може таке бути. Пливемо далі. Тут корабель якимось чином. Ну, він тепехається. А, він забирає ресурси, дивиться, що тут з ресурсами. Так, далі що? Що? І тут під водою таке. Ага, ну там ми під водою вже не будемо дивитися. Ну, то буде важко дивитися. Ну, заповім цей сід. Його оцінив як дев'ять з дев'яти. Тобто ми запам'ятали, нам треба тепер на сто, сто двадцять, ну, я вже забув. Ну, подивимося, на які там координати нам буде треба. А, і на сімсот сорок. Тобто, як ви хочете, так само будете провіряти сід, то так, саме перше, що нам треба, це творчий, зрозуміло, що так, творчий і вписуємо на. Так, і оце забираємо. І провіряємо цей. Так. Як ви захочете, ви, типу, вписуєте вже, ви заспавнитеся, і ви по логіці, що маєте написати ці координати, це команда slash T P, відступаємо сто, відступаємо сто двадцять і відступаємо сто сорок. І ми маємо заспавнитися або в воді, або десь на поверхні. Ну, ми це зараз провіримо. Так, тобто ми заспавнилися. Тут, як ми бачимо, нічого нема. Тобто тут ми біля... Тут ми біля того заспавнилися. Зараз ми падаємо. І пишемо в кома- команду. Slash T P сто, сто двадцять, сімсот сорок. Ніби якось так. І провіряємося. І ми десь тепехнулися. І чекаємо тепер. А, це ми зараз в повітрі. Зараз можна навіть подивитися. А ні, ми, ми бачимо, впали і. Так. Це реально. Дивіться. Тут ще, до речі, якийсь новий біом додав, як ми бачимо. Тут село, як ми дивимося, реально, це реально правда. Дивіться, корабель.
Заходимо в корабель. Так, і ми, певно, будемо в якихось тих сідах. Я дам підсказку, що ми будемо в тих якихось сідах записувати відео. І це правда, дивіться. Можна навіть подивитися, це реально правда. Що тут за сід сумасшедший? І зараз ми знову включаємося на глядача, налаштування. Глядач. Ми десь під... Ой, я забув саме головніше зробити. Назад, глядач стандартний і... Ой. Що не підтвердити. Стандартний. Нам треба зараз під водою випити зілля. Скажете, для чого? Випиваємо зілля. Тепер включаємо режим спостерігача. Ой, глядач. Тепер йдемо під воду. Тобто десь тут має бути. Тут нічого не видно. Піднімаємося назад. О, дивіться, реально, то правда. Що тут колони такі. Ну і що далі? Тобто десь тут має бути щось на дні. Тобто ми зараз перевіримо. Я хочу повірити. Так, дивимося. Тут ніби нічого звичайного нема. Ну тут в кругом нічого нема. А, почекайте, почекайте. Ой. То, а, тут вже тут це було там вже блок. Реально, во. Портал є. Рахуємо вже портал. Прям зараз до оп, у нас цей. Так. Йдемо далі. Ми, ми біля порталу. Реально портал тут є. І стоп. Не кажіть, що правда. Ми, тобто, піднімаємося. Тобто, реально. Це про... Що це за сід? Зараз день у нас з ізумрудами. Але це не так не важливо. І ми цей сід, тобто, зараховуємо. Ми бачимо, він ще й тут. Можу казати тут. Можна навіть запам'ятати. Бо ми може тут і будемо виживати, я вам так там підсказку. Ми випливаємо. І це справжнє. І я думаю, ще два останніх сіди, і ми будемо закінчувати цю серію. Так, повертаємо. Далі показує отакий сід нам.
Тобто цей сід, так. Ми, він заходить.
A few moments later.
Тобто він спавниться. І село. Ага, він летить до села. Тут ще й портал. Ну так. А, я понял. Ага. І що тут далі, нічого нема, порталу? Корабель. Він, він типу. А, ну понял. Може, тут і такі бувають деколи так. Тих щось в хатах і є. Угу. А, тут батл. І що далі? А, він лутає і. Ага. Ага. десять з десяти ставить. Зараз ще раз навіть покажу, скільки він там ресурсів залутав. Ось такі він ресурси залутав, тобто цілу броньку. Я зараз копіюю цей сід. Копіювати. Не знаю, що той сід, чи тут не то так. Зараз ще раз подивимося. А, ні, це інакший сід. Давайте другий сід подивимося. Ну так, ми який за другий сід будемо перевіряти. Заходимо. І зараз будемо якийсь другий, до речі, світ е, дивитися. Що там такого незвичайного є. Це буде вже останній сід. Ну, давайте це вже буде останній сід. Так, заходимо. В тих якихось трьох світах ми, до речі, будемо знімати е, відео. Вписуємо цей сід. Ось так сід виглядає. І перевіряємо цей сід. Я не знаю, що там має бути, але ці сіди імбові. Тобто в тих всіх хатах є, тобто, як можна казати, в тих дванадцяти хат, тобто як кузня виглядає, дванадцять кузнь, можна так рахувати. Ми це зараз провіримо. Так, ми... Ой, я креатив забув собі включити. Це вже, певно, що неправильно. Неправда. Ми повіримо. Ми тут спавнимося. Так, е... так, тобто цей сід, або я неправильно сід писала, але ми вже будемо на тому відео, відео закінчувати. Як вам це сподобалось відео. Як вам це сподобалось відео, то ставте лайки і підписуйтеся на, на мій канал. Може, і це правда, зараз до кінця повім. Ні, ну це вже не правда, це може таке бути.
То звичайно. А та, певно, інакше сід, але у нас буде, може, друга частина. Нічого собі писала. Друга частина повірки сідів. Як ви наберете на тому відео п'ятдесят або сорок переглядів і два лайка. Як ви набираєте, то ми будемо ще провіряти сіди. Ви були на моєму каналі. Всім goodbye.